Доброго дня! Я на вулиці Івана Франка роблю для вас відеоогляд квартири, яку буду здавати в оренду. Показую. Ось Стрийський парк. Квартира у австрійському будинку на другому поверсі, сорок вісім квадратних метрів, десять хвилин до центру міста. Все необхідне по пішій доступності. Ось у цьому будинку. Охайний під'їзд. На поверсі дві квартири. Є балкон. Спільного користування ключів я не маю. І заходимо у квартиру. Піднялись у квартиру. Домофон і систему охорони потрібно підключити. Передпокій з великою шафою купе. Індивідуальне опалення. Усюди тепла плиточка, підігрів підлоги, кутова велика ванна. І ось такі приховані шафки, пральна машина, рушникосушка. На даний час ще проживають орендарі. Згодом квартира вже буде вільна. Тут собі орендарі в шафі поставили холодильник. Холодильник також залишається. Кухня. Все наповнення в кухні. До речі, в квартирі дуже тихо. От зараз трамвай проїжджає, нічого не чути. Телевізор також залишається. Все необхідне для проживання. Ось кімната з розкладним диваном. Є шафа, комод, невеличкий сервант, робоче місце, два вікна, квартира світла. Ось по праву сторону Стрийський парк, пішки три хвилинки. Залишаю усі деталі по квартирі. Свій номер телефону, звертайтесь.